Сонік Бум. Де подівся Сонік?
Мама бот просто впаде, як спробує цю шоколадну бабку.
Ти спізнився.
У пекарні була черга, та я приніс тобі дещо особливе.
Можеш покласти це біля шоколадної бабки, яку приніс твій брат.
Мамо бот, Стів не мій брат. Він робот-імітатор, якого я зробив в паралельному вимірі. Невже це так важко зрозуміти? Ага.
Мама Бот каже, що в лігві все чудово, як ніколи.
Отак, як ніколи. Я постійно в русі, фокусую весь час та енергію на створення схем зі звільнення світу від того синього ананаса.
Думаю, як здихатися Соніка, команда розвалиться сама.
Ага, Стів.
Я ж просив просто морфо. Ти ж знаєш, як я змінюю форму.
О, тепер розумію, Стів. Я тобі дам морфо.
Гей, гей, хлопці! Так, ану дружно сіли і почали складати план знищення ворога. Разом!
Так, мамо Бот.
Так, мамо бот.
О, Наклз! Забув тобі сказати про останнє правило гонок. Не доженеш!
Оце ти жартівник! Зараз подивимося!
А!
Сонік десь зник! Отже, це значить, я виграв! Уху!
Сонік очманіє, коли збагне, що опинився в іншому вимірі.
Зачекай, хіба ми з тобою раніше не з'ясували, що коли дві версії істоти опиняться в одному вимірі, це спричинить катастрофічну аномалію, яка знищить увесь всесвіт. Чи я це собі вигадав?
Тому я і відправив його у вимір, де немає ніяких соніків.
Звучить як рай на землі.
Хочеш сказати, що рай на землі тут, братан, бо Соніка більше не існує, так? <laughs>
Фух. Короткий шлях, схований у каньйоні. Святі колеса.
А?
Гей, ти, чувак із тоненькими ручками! Так ти! Думаєш стати таким качком, як я? Тоді приходь до мого тренажерного залу тільки для торса, бо немає нічого крутішого за м'язи!
Так, я офіційно заплутався.
А тепер друга фаза. Житиму в Соніка, щоб його відсутності не помітили. <laughs>
О, привіт! Як ти?
Хочу запросити тебе, мила леді, піти зі мною на моціон до каньйону.
<laughs> Ой, Соніку, та це... Гей! Завжди хвилинку. Сонік такого не пропонує. Це ти, Стів Егман?
Про кого ти? А, певно, про великого Морфо. Ні-ні, я крутий їжак Сонік. Як ти, док?
Сонік так взагалі не каже. Забирайся, Стів, я на таке не куплюся.
А можна мені морозива?
Гей, Емі!
Назад, дурню!
Що сталося? Це через те, що я не пішов з тобою на базар? Пробач, Емс, та є певні межі, і моя органічна капуста.
З дороги, черви! Йде лорд усього сущого. Ха-ха-ха, оце так! Новоприбулий! На коліна, чужинцю!
Я не схилюся перед вусатою дупою.
А! Ти, синя шмаркля! Як ти смієш таке говорити?
Хто, я? Докторе Яйцеїд? Схоже, вже час тебе відлупцювати. Гей! А? Гей, що це за справи?
У тебе є право зберігати. Ні, немає. Ти під арештом за бунт проти лорда Егмана Першого.
Гей, стоп! Ви не розумієте! Я ж їжак Сонік! Ви маєте повірити. Я, мабуть, прийшов з іншого виміру. Там Егман не має такої влади.
Лорд Егман править залізним кулаком у сталевій рукавиці. Кажуть, у нього є і свинцеві.
Дейв? А ти тут чого? Не так глянув на його вусики?
Гірше, забув дати йому додаткові огірочки у кафе, де працює бургер-гурме.
У нас це зветься бургерме.
Бургерме? Як там можна їсти?
Я по їжака, який постав проти лорда Егмана. І ти йди, бутерброднику. Зрештою, ти зразково обслуговуєш клієнтів. Рух опору ще малий, але ми починаємо діяти. Що ж, знайомся з нашою безстрашною лідеркою.
Ти лідерка повстання?
Так, запрошую тебе приєднатися до руху проти Егмана. Чи битися з прибульцями і загарбниками. Вони ще не вторглися, та вже близько.
Запиши мене! Ем, битися з Егманом, не до параноїків. Але для цього потрібна повна команда.
У нас є ти і Емі. Треба знайти Наклза.
Того дурника з реклами спортзалу?
Саме так. І, звісно, мого найкращого друга Тейлза. Є ідеї, де він?
Вперше чую.
Чим ти думав, коли так говорив із Еммі? Ти взагалі Соніка бачив? Він надто класний, щоб так шукати чиєїсь компанії. Повір, я знаю.
Дай мені ще один шанс, бро. Я переконаю всіх навколо, що я справжній Сонік.
Салат, будь ласка.
Сонік їсть салат. Хороша спроба, Стів.
Отак. Фанати, хочете автограф? Ха, розумію. Я на вашому місці теж хотів би.
Слухай, Наклз, приєднайся до нашого бунту.
Ха-ха-ха! Проти лорда Егмана! Це кумедно! Та я розумію, чому ви прийшли. Гляньте на себе! Вам підкачатися б. Але якби ви були сильнішими і спортивнішими, як я.
Слухай, спортсмене, ти і я. Гонки один на один. Якщо я виграю, ти з нами.
Ти виграєш? Ха-ха! Добре, містере Здихля, я в темі. Пробіжимося до бургер-гурме і... Назад.
Ох, які ж смачні бургери! В чому секрет?
Ем, м'ясо?
Крутяк. Добре б знайти місцевого Тейлза, перш ніж скидати лорда Егмана.
Вибач, синій, лорд Егман щохвилини сильнішає. Треба з ним покінчити.
Що? Тейлз, спокійно, друже, ми тебе врятуємо.
Хто ви? І що робите в лігві мого боса?
О, не кажи, що ти працюєш на...
На лорда Егмана, напарник.
Це твій найкращий друг, умієш вибирати.
Я певний, це не поро...
Ну ж бо тікаймо.
Ходім, Тейлз!
Кажу ж, я не знаю, хто ти такий.
Я тебе знаю. Знаю, що ти найрозумніший. Твій улюблений колір помаранчевий, а улюблений фільм «Останнє пограбування зірок». Сиквел.
З- звідки ти це знаєш?
Ха-ха-ха! Мої вітання, лаборанте, помічнику.
Я напарник.
Дякую, що повідомив. Тепер я придушу це маленьке повстання раз і назавжди. Роботи, в атаку!
Так.
Ану з дороги, ти, хробаче! Е, та байдуже, що там цей асистент проти мого плану?
Ти мене врятував. Чому? Я ж з лордом Егманом.
Зараз ми не разом. Та Тейлз, якого я знав, зробив би те саме. Хе!
Може, перейдемо до битви?
Сам напросився яйцман.
Але це маячня, я не програю!
Що ж, це було круто. Мені треба назад у мій вимір. Та у вас є командирка Стікс і чудова команда. Тож Егману лишилося недовго.
Бувай! Не забувай писати!
Привітулі! Я їжак Сонік!
Ні-ні-ні-ні. Де ж нюанс? Де той Сонік je ne sais quoi?
Що, несе що?
О? Соніку, що ти тут робиш? Тобто, та це не Сонік. Оце справжній Сонік.
Привітики, друзяки! Я Сонік! Гайда битися!
Я так пишаюся вами, хлопці. Ваш план був приречений на провал, але принаймні ви спроможні працювати разом.